Друзі, ще раз привіт, кого особисто ще не бачив, може не привітав. Хочу говорити сьогодні про хороші новини. Так і назвав тему «Хороші новини». Ми любимо хороші новини, правда? Всі? Всі. Нам дуже вони потрібні, хороші новини. От, наприклад, Сергій щойно казав, от буде літом якийсь там табір. Діти думають, чують і думають, класно, хороша новина. Ну, реально хороша новина, да? Сьогодні нам на обід між першим і другим потоком привезли їжу. І там були котлети. Це прекрасна новина, бо я дуже люблю котлети. А є там більш глобальні, знаєте, хороші новини, наприклад, коли там дівчина каже, да, хлопцю, який зробив їй пропозицію, і ми бачимо нову пару, і ми радіємо всі разом. Оце, кажемо, класно. Це хороша новина, коли сім'ї створюються. Хороша новина, коли мама завагітніла. І ми чекаємо дитину, і ми так довго чекали цього, і ось воно, той момент. Це прекрасні новини. Пам'ятаю, я згадував, коли я перше почув, Маша мені позвонила, я не був поруч, і каже, у нас буде дитина. Я пам'ятаю, я плачу, стою, радію, сльози радості. Хороші новини, вони такі потрібні нам. Нова робота, чи відповіли, що беруть на роботу. А можливо, те, що ми так чекаємо, да? Особливо останні тижні ми бачимо, контрнаступ пішов, і ми чуємо новини, хороші новини. Ми знаємо ціну цих новин, але ми все ж таки так раді, що звільняються нові і нові населені пункти. І ми радіємо, це прекрасні новини. Уявіть той день, коли ми почуємо, що Україна перемогла. Я не знаю, що це має статися, думаю, що це як чудо, знаєте. Це як чудо. Але це такі новини, які нам так потрібні. Це хороші новини. Хочу говорити з вами про хороші новини, буду трошки малювати. Буде три кола, і буде дуже легко запам'ятати те, про що я хочу сьогодні сказати. Це коло. <laughs> Перше коло, і ми будемо дивитись в це коло і думати про Божий задум. Тут я хочу написати Божий задум. А Бог має задум щодо кожної людини. Ну, давайте почнемо з того, що ми віримо, що як християни в існування Бога. Є Бог, і Бог – це початок всьому. Бог – початок для всього. Бог не просто створив усе і десь пропав. Знаєте, якби створив і думав, там, мені все одно, що там у вас відбувається, люди. Ні, йому не все одно. Бог активно приймає участь в історії людства. І ми знаємо, ми бачимо, Бог став людиною. Ісус Христос народився, Бог втрутився в історію людства і змінив хід історії.
Бог активно приймає участь в історії людства. І Він має задум для кожної людини. Він має задум для тебе. Я хочу, щоб ви подумали про це і не звикали до цієї думки. Бог має задум для тебе. Тобто у Бога є план для твого життя. Тобто Він не просто, знаєте, ти не просто доля випадку. Ні. Бог планував тебе. Ми бачимо ознаки задуму всюди. Наприклад, у красі творіння. Подивіться на творіння, і ви побачите, як воно мудро створене. Ми бачимо ознаки задуму, наприклад, в природі, всесвіті. Просто підняти очі до неба серед ночі, побачити зірки і сказати, да, є творець. Ну, насправді прекрасно все. Подивіться на себе в зеркало, і ви побачите там прекрасну людину. Людину, яку створив Господь. Неймовірну, унікальну людину. Я знаю, що не завжди ми задоволені тим, як ми виглядаємо в дзеркалі, <laughs> да, дівчата? Але ви задумані Богом, такою, якою ви є, яким ви є. Ви задумані Богом. Гріх, звичайно, це змінив, повпливав на це, і тому ми бачимо багато наслідків. Але ви – це Божий план. Біблія говорить, що Бог виткав нас в утробах наших матерів. Виткав. Потрошки збирав. По деталям, по частинкам, по мікро якимось елементам, клітинам Господь наш ткав. Читаємо це в Псалмі 139, Псалом 139, 13 текст. Слова Давида. Ось він спостерігає на все, що він бачить, дивлячись на себе. Подивіться його слова. Тому що ти всі нутрощі мої зліпив і у шкіру їх обгорнув. Коли в утробі материнській я лежав. Я дякую, що так чудово ти мене створив. Мені відомі всі твої захоплюючі справи, кістки мої, і ті не сховані від погляду твого, хоча невидимий в утробі матері зростав, хоч зітканий я по клітинці в тайні. Ти бачив зародок, ти стежив, як я формувався, щодня записував мої всі члени, так що нічого не сховалося і не пропало. Як дорогоцінні для мене задуми твої. І де вони беруться тільки, Боже? Прекрасні слова. Отак Давид описує так, як він бачить, що Господь унікально створював його. І так кожного з нас. Кожного. Ткання – це делікатна та інтимна робота. Тому ми знаємо, що Бог особисто задумав мене, тебе. Це Божий план зробити нас такими, якими є в цей час історії, в цьому місці.
Господь має план для нашого життя. Він має призначення для нашого життя, призначення для життя кожної людини. Не дивлячись на те, що ми знаємо про те, що Бог має план та призначення для нашого життя, не завжди ми цим задоволені і ми кажемо прекрасно. Ні, часом ми не хочемо, щоб хтось визначав щодо волі нашого життя, щодо призначення. Ми хочемо це робити самі. Ми не хочемо прийняти Його волю щодо нашого життя, і ми повстаємо проти Бога. Ми не хочемо, щоб хтось і до чогось нас призначав чи керував нами. Ми хочемо йти власною дорогою. Кожен з нас. Бути господарем свого життя, приймати власні рішення і робити все так, як хочемо того ми, а не хтось інший, навіть якщо це Бог. І з Божої перспективи, коли ми думаємо про це, про таку поведінку людини, це виглядає як те, що людина свідомо приймає рішення відійти від Божого задуму. Це свідоме рішення відійти від Божого задуму, і Біблія дає нам слово, одне слово, яке описує цей стан. І це слово – гріх. Гріх. Ми втратили Божий задум, зробивши гріх. І це приводить нас до певних наслідків, друзі. Ми читаємо в Біблії, що всі люди згрішили і відійшли від Божого задуму. Немає такої людини, яка б сказала, ну, звісно, Бог має прекрасний задум до мене, і я приблизно якось по житті рухаюсь, напевно, я попадаю. От я все добре роблю. Ні, друзі, написано так, що кожна людина згрішила і відійшла від Божого задуму, втратила Божу славу і Божу присутність. І тому це веде цей світ всіх нас до зламаності. Зламаність. Зламаність. На жаль, гріх приводить лише до зламаності. Часом нам здається, що це свобода, але це приводить до зламаності. Подивіться навколо. Скільки навколо розлучень. Подивіться на те, скільки людей вживають алкоголь, наркотики, самотність, відчай, почуття провини, сором, спустошеність. Цей світ зламаний. Цей світ покалічений. Ми всюди бачимо докази цього. Подумайте про це всередині Європи. Прямо зараз відбувається геноцидна війна проти українського народу, і ніхто не може з цим нічого зробити. Просто розводять руками і кажуть, ми не можемо це зупинити. По всьому світу люди вчиняють мільйони злочинів. Ми бачимо зламаність світу в хворобах і в тому факті, що люди помирають. Це наслідки гріха. Все це результат гріха. Ми живемо з вами в зламаному світі, кожен з нас.
І жодна людина не може якось цього уникнути, сказати, мене це не стосується, я в доміку. Ні, це так не працює. В той же момент ніхто не любить бути зламаним. Нам не подобається цей стан, стан болі, пустоти, спустошення, страху, відчуття провини. Це не той природній стан, і ми розуміємо, щось не так. І тому ми хочемо ніби вирватися з цього стану, не залишатися там. Подумайте про це, якщо щось ламається в нашому житті, ми хочемо це якось швидко зробити, відремонтувати. Чоловіки не люблять їздити на, чи давайте скажемо, мати поломані машини, бо вони не їздять. Жінки не люблять мати сковорідки, які не жарять, а там все пригорає, правда? Ми напрягаємося через це і ми думаємо, треба щось зробити з цим, тому що це не природні стани. Ми розуміємо, так не є, так недобре. Деякі люди намагаються заглушити біль наркотиками або алкоголем, інші вважають, що можуть якось позбутися цього стану, завівши якісь нові романтичні стосунки. Деякі звертаються до церкви чи релігії. Ми усвідомлюємо, друзі, всі і кожен, що щось потрібно змінити. Але часто ми, намагаючись щось змінити, ми думаємо, що це щось, воно ззовні десь. Воно десь. І щось треба нам. Наші спроби виправити власну цю зламаність дають дуже такий короткотривалий термін. Короткотривалий ефект задоволення. А далі це приводить ще до більшої болі та більшої спустошення. І тому ми говоримо з вами про третє коло Євангелія. Нам потрібно Євангеліє. Забув, як буква Є пишеться. <laughs> Нам потрібно Євангеліє. Що таке Євангеліє? Ми звикли до того, що ми знаємо це слово Євангеліє, ми часом думаємо, це книжка. Ну, от книжка. Я неправильно написав, я чи що? <laughs> Ви смієтесь, так правильно? <laughs> Євангеліє, друзі. Воно просто означає хороші новини, добра новина, радісна звістка. Ну, в той час, коли жив Ісус Христос, наприклад, йшли воїни, деокупували територію, звільняли, тобто перемогли. Вони поверталися до свого народу і кажуть, Євангеліє. Тобто в нас є хороша новина, хороша новина, ми перемогли. Ось що означає це слово, хороша новина, добра або хороша новина. Я хочу запропонувати 5 конкретних таких моментів, в чому ця хороша новина полягає, коли ми думаємо про Євангеліє Ісуса Христа. Друзі, перше, що Бог став людиною. Перша причина, от що є красивого в Євангелії? Бог стає людиною. Бог стає людиною, щоб ми могли мати з ним стосунки.
Це вражає, тому що у всі часи і в будь-якій релігії є ідея, що людина має бути якоюсь, щось робити, щоб якось Бог звернув на неї увагу. Будь добрим, перестань робити погані речі, перестань щось робити і стань кимось, щоб Бог подивився на тебе. Бог там сонця, моря, неба, землі, люди всяке вірять. І християнство – це єдина релігія, яка говорить, що тобі не треба було зробити щось, щоб Бог звернув на тебе увагу. Бог захотів звернути на тебе увагу. Бог захотів мати з тобою стосунки. Я не хочу, щоб ви до цього звикали, друзі. Це така прикольна новина. Сам Бог хоче мати з нами стосунки. Це прекрасно. Бог став людиною, щоб мати з нами стосунки. Дивіться, Римлянам, перший розділ, перших 4 вірша. Книга Римлянам, перший розділ, перших 4 вірша. Апостол Павло пише: «Я раб Ісуса Христа, покликаний апостол, відділений для проповіді Євангелія Божого, яке Бог раніше обіцяв через своїх пророків в Святому Писанні про свого Сина, який народився по плоті від нащадка Давида і виявився Сином Божим у силі по Духу Святості через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, нашого Господа». Перше, в чому полягає ця хороша новина, Бог стає людиною, щоб мати з нами стосунки. Друге, в чому полягає ця хороша новина? В тому, що Ісус помер за мої гріхи, щоб я не мусив цього робити. Ісус це робить за мене. І тепер я не вимушений цього робити. Подумайте, 2 Коринтянам, 5 розділ, 19 вірш. Ось такі слова ми бачимо. Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм, тобто нам, їхніх переступів, гріхів, і доручив нам слово примирення. Бог в Ісусі Христі примирив світ із собою. Ось це друга причина. Він помирає за нас, щоб нам не довелося помирати. Ось в чому полягає друга причина, чи краса Євангелія. Третє. Хороша новина полягає в тому, що Ісус переміг смерть, щоб я міг жити вічно. Друзі, живемо в такий час, свідомі того, що наше життя в будь-який момент може зупинитися, в будь-який. Чи через ракетний обстріл, чи просто ми не прокинемося, чи в ДТП попадемо, чи від старості. В будь-який момент людина може померти, бо це не залежить від нас. І нам неприродньо думати про смерть. Знаєте чому? Бо ми жити хочемо. Бо Бог заклав в нас бажання жити вічно. І ось третя причина говорить про це. Ісус переміг смерть, щоб я міг жити вічно. Він переможець смерті. Смерть не змогла його втримати в могилі. Він воскрес до життя. Іншими словами, він пан над смертю. І це означає в те, що вірують християни по всьому світу. Чому смерть не така страшна для нас? Бо ми знаємо, що якщо ми помремо, ми відкриємо очі в Божій присутності. На цьому життя не закінчується.
2 Тимофія, 1 розділ, 10 текст. «А тепер відкритою через з'явлення нашого Спасителя Ісуса Христа, який знищив смерть і явив життя і безсмертя через Євангеліє». Він явив життя і безсмертя через Євангеліє. Наша душа вічна. І від прийнятого рішення тут на землі, тут і зараз, буде залежати, як ми проведемо свою вічність. Четверте, в чому хороша новина полягає, спасіння – це безкоштовний дарунок, щоб мені не було заробляти його, мені не треба цього робити. Це подарунок. Подарунки не дають за щось, їх просто дарують, їх не треба заслуговувати. Їх можна прийняти або сказати, мені не потрібен ваш подарунок. Спасіння, Боже спасіння в Ісусі Христі – це безкоштовний дарунок, щоб мені не треба було його заробляти. Римлянам 3 розділ, 23 і 24 вірші. Римлянам 3, 23. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Всі згрішили, всі згрішили і втратили Божий задум для себе. І тепер ми знаходимося в зламаному стані. Всі згрішили. А виправдовуються даром, чуєте, даром слово. Не стань хорошим, моральним, ходи в церкву. Вір, ні. Це подарунок Божий. Виправдовується даром Його благодаттю через викуплення в Ісусі Христі. Отже, спасіння – це безкоштовний дарунок, щоб мені не довелося його заробляти, бо це не в наших силах. І п'яте. Хороша новина полягає в тому, що основа всього є віра. Основою для всього є віра. Щоб мені лишилось тільки покаятись, визнати: Господи, я ось тут, я відчуваю зламаність, мира немає, спокою немає. Я знаю, що гріх цей давить на мене, Господи, і я знаю, що все, що мені потрібно, це повірити. Не зробити, чуєте, повірити і покаятись. Повірити і покаятись. Марка, 1 розділ, 15 вірш. Ісус прийшов у Галілею, проповідував Євангелія Царства Божого, кажучи, сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь, визнайте, що вам потрібен Господь, і віруйте в Євангелія, в хорошу новину, що Він зробив це за нас. Ісус Христос помер за нас. Біблія говорить, що коли Ісус помер на хресті, Бог зробив чудо. Щось неймовірне сталося в духовному світі. Щось неймовірне. Він узяв весь наш гріх і поклав його на свого Сина, і той помер за нас, зайняв наше місце. І він взяв всю праведність Ісуса Христа, всю досконалість і подарував її тим, хто вірить у нього. Ось що сталося.
Це означає, що Бог більше не бачить нас як зламаних грішників. Ми з ним примирились. Ми з ним примирились раз і назавжди. І все, що для цього треба зробити, це покаятись і вірити в Ісуса. Покаятись і вірувати. Зміни, які нам справді потрібні, відбуваються через Євангелія. Не через спроби щось зробити, а через спробу просту дуже. Покаятись і повірити. Зміни починаються з мислення, з голови. Покаятись означає змінити думки змінити, і ці думки потім повпливають на зміну нашого життя, на нашу поведінку. Ми чуємо Боже Слово, і звідси приходить Божа віра. І коли ми приймаємо це, це міняє наше серце і міняє наше життя. Покаятись – це свідоме та вольове рішення. Це не просто щось має статися, щось, знаєте, магічне, незрозуміле. Ні, це вольове рішення. Господи, без Тебе я зламаний, без Тебе тяжко, пустота в мене, відчуття провини. Щось давить на мене. Я знаю, що це. Це зламаність, яка приходить через гріх. Господи, я це усвідомлюю і вірю, що Ти зробив все за мене, і мені треба прийняти цю прекрасну новину. Є переможець, і це не я. Ісус Христос це зробив. Прийми цей дарунок. Покаятись – це прийняти свідоме та вольове рішення. Господи, я приймаю це. Це означає, що ми рухались в одну сторону, намагаючись самі справитись із власною зламаністю, але тепер відвернулися від цього і кажемо, ні, без Бога я це не можу. Господи, спаси мене. Звернулись до Ісуса. Слово «вірити» означає, що ми віримо, що смерть, поховання та воскресіння Ісуса – це те, що робить нас прийнятими в Божих очах. Бог приймає нас такими, які ми є. В момент покаяння Бог приймає людину, яка вона є. І тоді Він починає її змінювати, не до цього. Не треба стати досконалим, щоб Бог дав спасіння. Ні, потрібно визнати, Господи, не можу без Тебе. Слово «вірити» означає, що ми приймаємо це. Ми віримо в це так само, як ми віримо в те, що стільці, на яких ми сидимо, вони витримають нас. Ви сіли, це означає, що ви повірили, що він витримає мою вагу. І це означає, що є конкретна дія. Вірю і сідаю. Вірю і приймаю. Досить практично. Сам Ісус сказав людям, покайтесь, друзі, покайтесь і віруйте в Євангелія. І це хороша новина для кожного з нас. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Хочу намалювати ще одну стрілку, і вона важлива.
Багато хто з нас думає, що, можливо, я покаявся. Я визнав дійсно, що я не міг без Бога. І це прекрасне, це мужнє рішення. І на цьому зупиняється. Я вірю в Ісуса Христа, Він мій Господь і Спаситель. Він вирішив найголовніше питання моєї вічності, я буду з ним завжди. Але на цьому все не закінчується. Євангелія закликає нас до того, щоб відновлювати Божий задум щодо нашого життя і виконувати цей Божий задум. Тому хочу написати ці два слова. Відновлювати. Відновлювати і виконувати. Відновлювати та виконувати. Після того, як ми покаялись і повірили, ми можемо почати відновлювати і виконувати Божий задум щодо свого життя. Це, якби, знаєте, як все почати спочатку. Не дивлячись, як сильно ви впали, що ви в житті зробили не так, як би сильно не нагрішились, як би світ не повісив на вас ярлик і сказав все, він чи вона ніколи не зміниться, не маємо прощення. Цю людину не змінити. Ні, Господь каже, в мене є для тебе ще один шанс. Ми отримуємо право на ще одну спробу. Всім подобається мати право на ще одну спробу. Якщо щось не вдається із першої спроби, ми можемо спробувати знову. І християнське життя – це ось цей біг по колу, друзі. Біг по колу. І в нас щось не виходить. Господи, я не зміг це зробити. Господи, я помилився. Господи, ще там я думав, що я всі сфери тобі довірив, але та сфера, я фінанси тобі не довірив. Я, можливо, щось роблю те, що ніхто не знає. Але я знаю, що це неправильно в твоїх очах. І це момент, коли ми усвідомлюємо свою зламаність, знову віримо, що Господь спасає і може і це змінити в мені. Розкаємося, знову приходимо до Євангелія, до хорошої новини, що Він це може зробити за нас. А далі Він знову дає нам шанс відновлювати і виконувати Його волю. Найулюбленіші ігри дітей – це ігри, де є безсмертність, безкінечність. У мене Ілюша так каже, це класна ігра. Чому? Там, каже, в мене є безсмертне життя. Ніколи не помру. Ніхто не досконалий, друзі, ніхто з нас. Навіть якщо ми віримо в Ісуса Христа і Бог дивиться на нас як на праведних, ми все одно щось робимо не так кожен день. І тому нам потрібне Євангеліє. І далі поруч з нами буде йти Ісус, щоб допомагати нам змінювати наше мислення, наш характер, поведінку, також мотивувати нас до відновлення і виконування Божої волі. Хочу в кінці задати декілька питань, дивлячись на цей малюнок, на цю ідею. Вона досить проста. Бог створив перших людей, подивіться і подумайте про це. Бог створив Адама і Єву і сказав, працюйте, пануйте, оберігайте. А вони сказали: ні, Господи, ми хочемо робити те, що ми хочемо робити. Вони зробили гріх, і тому весь світ сьогодні лежить в гріху, в зламаності. Тому ми маємо зламаний світ і бачимо все це навколо, що ми бачимо. Але Господь прийшов, втрутився в історію людства, сам вирішив наше питання, віддав за нас своє життя. Дав нам, це подарунок від Нього. Ми не можемо це зробити, це Він зробив, ми можемо це прийняти. І що цікаво, що на цьому ми можемо не зупинитися, друзі, і не просто бути якимось, вибачте, там, маргінальним суспільством, церквою десь там на узбіччі. Ні, церква, християни, які беруть на себе відповідальність, йдуть туди, в різні сфери суспільства, для того, щоб відновлювати Божий задум в сфері бізнесу, в сфері політики, освіти, мистецтва. Всюди Божий задум. Хочу задати декілька питань. Перше питання, друзі, якщо ви ще не покаялись, і ви на дорозі, це певний процес, це нормально. Можливо, ви шукаєте Бога, ви щирі з Богом, ви молитесь, але ще не впевнені. Я хочу запитати, подумайте про те, де ви зараз, де ви сьогодні, де ви на цій схемі. Просто знайдіть себе і дайте щиру відповідь. Я знаю, я розумію, я тут, а можливо, я ось-ось, і мені не вистачає щось. Я хочу задати це питання, що вам не вистачає сьогодні, чи що вам заважає сьогодні покаятись і повірити. Прийняти подарунок від Ісуса Христа. Вічне спасіння, прощення. Він може забрати всю ту зламаність з вашого серця, відновити. Якщо ви це рішення не зробили, ми будемо зараз після проповіді, ми будемо співати. І там буде слова, потужні слова. Встань, встань, встаньте з місця, де ви є, якщо готові прийняти це рішення. Вставайте, проходьте вперед і будемо разом молитися. Господь бореться за ваше серце. Якщо буде побудження примиритися з Богом, робіть цей крок. Друге, друзі, якщо ви вже прийняли це рішення, то задайте собі питання, в якій сфері мого життя є безлад. Християни, це я до вас. В якій сфері мого життя є безлад? Де є недовіра Богу, або є нерозкаяний гріх, про який знає лише я? Де є нечесність? Де є та сфера, яку я Богу не довірив? Господи, Ти нею керуєш повністю. Не на словах задекларовано, Ти, Господи. Чоловіки, особливо це питання до нас стосується, які сфери ми намагаємося контролювати, тримати, не довіряти Богу. Тому задайте собі це питання, будь ласка, чи є якась сфера мого життя, де ще немає, знаєте, я можу покаявся, да, Господь мій Спаситель, Він простив мої гріхи, але багато ще, багато ще бруду є в моєму житті, і мені потрібно відновлювати Божий задум щодо мого життя.
І третє питання. В якій сфері цього зламаного світу Бог може і хоче використати нас, тебе, щоб принести туди відновлення? Хочу надихнути, подумати, помолитись про це. Можливо, ви про щось мрієте. А ви думаєте, ну, хто я, чи що я міг би зробити, на що міг би повпливати? Могли б повпливати, якщо повірите і скажете: Господи, для чого ти мене задумав? Маєте вогонь до того, щоб змінити щось в цьому світі? Візьміть за це відповідальність і перенесіть туди, туди Христа. Не просто підіть і розкажіть Євангелія на вулиці, чи розкажіть там своїм сусідам, чи на роботі Євангелія. Покажіть Євангеліє на практиці. Любов'ю, чесністю, новаторськими ідеями, креативними рішеннями. Нехай Господь благословить. Друзі, будемо молитися. Запрошую вас підвестись для молитви.